Ну, наскільки я бачу, проведення виборів через півтора року. У 26-му році. Я це казав раніше якось, 26-й рік. То, що зараз відбувається, є момент, що є розрахунок, що через 3 місяці будуть проводитись вибори. Через 3, від 3 до 6 місяців. Є такий розрахунок, але більше всього до цього може йти. Це хочуть зробити, скоріш за все. От, щоб десь через 3 місяці, тобто від сьогоднішнього дня, сьогодні у нас 3.10.24 ми записуємо. От, плюс 3 місяці, ну від 3 до 6 місяців там показник є, але я не бачу, що вони пройдуть вибори через, там, чи через 3, чи через 6 місяців, тобто не в 25-му році. А тут момент є, Прашнак говорить, що є, як кажуть росіяни, не все так однозначно, да? От, і тут є момент в тому, що тут якісь скриті моменти є з цим вибором, з бажанням втримати владу, з бажанням щось, щоб щось не змінилося. Або є такий розрахунок, тут говориться, зв'язок є з дуже сильно <clears throat> закордонними землями, з орієнтація, можливо, на ті самі вибори в США, що щось зміниться після того, як будуть новий президент США буде вибраний. Відповідно, треба, щоб вже механізми вони були готові. Скоріш за все, через то цей виборча комісія, да, центральна, вона запускається в дію так тихенько і так далі. Ну, зв'язок однозначно є, тобто орієнтація є на партнерів. Притом ця орієнтація, вибори, вони ж, орієнтація йде в плані того, що може бути як інформаційна, такий момент, і партнери самі, ну, скажімо, орієнтація зв'язана ще й з фінансами. То що, щоб отримати далі допомогу від партнерів, скоріше всього, бо тут йде питання фінансів. А якщо питання фінансів, то це про допомогу від партнерів, і це від партнерів, які далеко, це, тобто Америка. От, ну, може не тільки, просто наші партнери, які нам допомагають. Та, фінансово, тут питання фінансової допомоги стоїть. Яке воно саме, я тут не можу сказати, якби я точніше знав нюанси, но то, що я бачу, це бажання, щоб далі вона йшла. От. І Рахов, він зв'язаний з тим, щоб якщо війна закінчиться зараз, да, щоб ця допомога далі йшла в закінченні війни. Тобто бути, ну, якщо виборі, якщо так станеться, що зараз будуть перемовини, да, і воно буде йти до завершення війни, то є розрахунок, щоб бути готовим зразу до виборів і зробити переобрання, ну і там і вступити якось І втримати своє місце, хто там хоче втримати, і, так сказати, ну, і щоб для України, не знаю, чи для України фінанси далі постачалися. Чи це є вимога якась Америки, чи не Америки? Ну, в принципі, це вимога не то, що самої Америки чи другої країни, це такий міжнародний статут, да, тобто, щоб легітимності, да, країни, президента, так далі. Тобто, чи має бути, якщо будуть перевибори, то він має підтвердитись. Ну, оскільки війна, поки ні, а так може бути. Ну, я бачу 26 рік. Що будуть вони пробувати щось, чи воно буде йти, не то, що пробувати не будуть, воно буде йти до виборів. Ну, скажімо, більше того, що я прорахував, це в 26-му році. Можливо, повезе і вибори будуть все-таки зв'язані з закінченням війни, чи не закінченням війни, а з перемовинами, да, тож з зменшенням бойової активності. Скажімо так, війна як така, вона не закінчиться в Росії. Тобто не буде якоїсь такої капітуляції чи Росії, чи України, в крайньому разі, в ближайший час, в ближайший рік. От це може бути перемовини про припинення вогню або якісь просто домовленості, які навіть без перемовин вони можуть настати. Перемовини йдуть, йдуть, потім раз просто завершили <clears throat> припинення вогню. Але ситуація з Росією, вона буде далі йти. Ця ситуація йде до 29-го року, я це вже казав. Єдине, що, ну, таке, там, коли будуть літаки літати, коли там кордони відкриються, це вже питання, це теж питання, яке я от дивлюся, я казав, що це може бути, ну, по-моєму, це більше в 26-му році. А от максимально, якби фаза конфлікту з Росією буде йти до 29-30 року, але вже з 26-27 року це вже буде такий конфлікт, ну, не такий, як зараз. Ну, не в такому складному становищі Україна буде, як зараз. От через це про вибори, я би сказав, можливо, говорять, ну, якби тут є орієнтація на те, що в Америці йдуть перевибори, орієнтація на оці, от, повторюсь просто, орієнтація на те, що відбувається зараз в світі, і те, що, ну, міжнародне законодавство чи право, я не знаю, є потреба, щоб якщо щось зміниться от в ситуації, треба, щоб вже процес він був готовий до легімітизації, ну, щоб до виборів. Отак я би сказав. І питання фінансів, воно тут дуже сильно зв'язане. І тут воно, це питання, я би не сказав, що вони самі знають, чи буде так, чи не буде. Тобто кінець буде чи не кінець, ну якби йде орієнтація однозначно, що буде кінець. Ну, кінець мається на увазі зменшення бойових дій. І я теж кажу, що має бути зменшення бойових дій у 25-му році. Може, не припинення, але зменшення значної кількості. Ну, побачимо.
Пане Володимире, рухаємося з вами далі. Давайте подивимося, що очікує саме нашого президента до кінця року. Чи є, наприклад, якісь певні негативні моменти, пов'язані із нападами на нього можливими, або із якимись переслідуваннями його? Ну, тобто те, про що дійсно важливо розуміти, щоб воно не відбулося і якимось чином так убезпечити себе.
Назвіть любе число від 1 до 12.
11.
Ну, я не бачу, що буде загроза його прямо життю, але те, що в нього психологічний якийсь, ну, важко йому, скажімо, в ситуації, можливо, і якийсь складний стан такий внутрішній, да, чи якби, то можливо, це не факт, але можливий такий момент. От, і, в принципі, то, що ця ситуація, ну, втомленість від війни є сильна, ну, це і без астрології зрозуміло. От, але насчет нападів я, ну, не можу сказати, що буде напад саме на нього. Ну, в крайньому разі, якщо щось там і буде, то, можливо, там вони йдуть, але він буде упереджений, цей напад, якщо навіть і буде. От, але я казав раніше, що в кінці листопада якийсь стан по стану здоров'я, чи не знаю, якісь моменти будуть, що, ну, в крайньому разі, або ми це почуємо, до речі, ми можемо це теж і про це можемо не почути, але щось буде зв'язано з те, питання виборів буде підніматися. От, в принципі, воно, до речі, піднімається, що тільки, ну, важко і так от дуже добре передбачити, що восени, я казав, що це восени, питання виборів буде підніматися, але, скоріше всього, ніяких виборів не буде, потім ще раз весною підніметься і, в принципі, Прашна підтверджує. І зараз ми бачимо, що цей комітет щось чогось запустився, там, як він називається, да, ЦВК. От, і, ну, тобто є якась активація в цьому напрямку, та, але, ну, я поки не бачу, що вона прям от зараз буде, на день, там, восени і так далі. Єдине, що я бачу, що як президент він, скоріше всього, що не буде він президентом в наступних виборах. От не бачу, що він буде президентом. Це я казав раніше, зараз кажу. Тобто він, чи він сам не захоче, чи в нього другі плани і так далі, чи ну, не знаю, але от тут я не буду спекулювати на цьому. От, він буде інший президент в нашій країні.
Зрозуміло, так. І, власне, ще також з'явилися новини на рахунок того, що, ну, в принципі, вони і були упродовж там останнього періоду від початку війни про те, що на майбутні вибори планує Арестович начебто балотуватися. Чи можемо ми також подивитися перспективу того, що, наприклад, Арестович буде планувати балотуватися і бути кандидатом на виборах в Україні, коли вони будуть?
Ну, скажіть любе число.
7.
То, що він може балотуватися, да, він може балотуватися. Скоріше всього, навіть буде. Чи він може стати президентом? Думаю, що ні. Ну, якби в нього така, ну, це момент. Наскільки я бачу, що скоріш всього, що ні, ну і раніше ми дивилися теж, що він може балотуватися, но того, що він буде, ну, президентом. Ну, в крайньому разі, я кажу, скоріше всього, але я бачу, що ні. Ще раніше ми дивилися, це буде інша людина. Я добавлю ще трошечки.
Так.
Ну, кожного своя функція. В Арестовича є якась функція. Тобто, ну, треба розуміти, що люди, які говорять чесно, відкрито, так далі, багато людей зараз, хто говорить щось, я не маю на увазі конкретно там когось Арестовича чи ще когось, але в загальному кожну людину, яку ви зараз дивитесь, який взагалі хтось говорить, ну, мається на увазі по Ютубі, да, чи там, це, ну, є різні люди, да, тобто, але в основному є певні функції, задачі в цієї людини, яка несе. Да, тобто це не значить, що треба всіх підозрювати, так далі. Функції бувають дуже хороші, задачі бувають хороші, але є речі, які люди не можуть говорити. Просто не можуть говорити і несуть певні, ну, якісь такі ну, речі, які вони можуть бути дивні чи незрозумілі і так далі.